Sobi Village – це не просто будинки в оренду за містом. Ідея власника е, цього проекту була в тому, аби створити простір, який наповнений не лише будинками, а і енергією, настроєм для відпочинку від міського життя. Перевагою цього проекту було те, що ми познайомилися з замовником на етапі, коли концепції ще не було. І, власне, ми його, ми разом в команді перетворювали його ідеї спочатку на бізнес-модель, це такий перший прагматичний крок, потім е, розробляли концепцію, і лише коли співпало візуальне зображення, очікування його від е, того, що він хоче створити, ми приступили до проєктування. Перевагою такого підходу є те, що на етапі концепції дуже легко все змінювати. І коли вже узгоджений і збалансована бізнес-модель і концепт, то технічне завдання на проєктування має набагато точніший і чіткіший сценарій. І вже проєктувальники разом з інженерами розуміють, куди рухатись, а не вгадують і не придумують сценарій, як влізти в бюджет. Професійно розроблені проекти дозволяють грамотно скомпонувати графік реалізації проекта та залучити найякісніших виконавців. І в результаті отримати в максимально оптимізовані терміни ваш дохідний проект. Ми в ECOPAN вже більше сімнадцяти років займаємося реалізацією комерційних об'єктів нерухомості і фокусуємося як на оптимальному терміні реалізації, бюджетуванні, так і на енергоефективності. А це дозволяє вам економити не лише в ході будівництва, а й в ході експлуатації вашого об'єкту довгі роки. Тож, якщо ви маєте ідею, звертайтесь до компанії ECOPAN, і ми допоможемо втілити її і зробити прибутковою.